Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Значить, хочу зняти відео про горіхи, хоч канал і показує взагалі-то про овочі і все, але про бузину вам зайшло, я дивлюся відео, бо я займаюся не тільки овочами, а взагалі збором різних врожаїв, які притаманні моїй місцевості, і хочеться якби з вами поділитися, тим більше, що дерева та кущі, я нагадував, що все, що зв'язано з рослинами, я буду показувати. Ну, звісно, що росте в моєму регіоні. А зараз на часі горіхи. Хотілося б поговорити з вами про ціну, хто як збирає. От я збираю на підлозі собі просушую, розстилаю таку тканину. Тут а зараз небагато, хоча на відео візуально ці мокріші, як ми бачимо, візуально може здаватися, що горіхів багато, але це не так. Тут, мабуть, і близько двадцяти кілограмів оці розстелені, ну і щойно зібрані, виникла ідея записати відео, чому б і ні. І, значить, я так буду говорити з вами, а ви прокоментуєте по можливості, тисніть лайк, хто не підписався, підписуйтесь. Відео на каналі будуть. Ну, просто коли зима і не сезон, то звісно, що відео буде менше. Тож не раджу відписуватись, навпаки, ми за цей сезон багато набрали підписників і багато було чудових, цікавих відео, які мені самому дуже цікаві. Перейдемо до горіхів. Я, значить, в цьому році продавав двічі горіхи, і раз я продав на сімсот гривень, а другий раз на шістсот. Значить, от такі справи. Цей раз не знаю, наскільки продам, бо ціна відрізнялася. Ціна була від дванадцяти до двадцяти гривень. Той раз, що на шістсот, другий я продав по двадцять гривень, що доволі мене зацікавило взагалі-то. Ну, не те, що ними займатися, я не скажу, що я ними займаюся, навпаки, проводити час з користю і збирати плоди, якщо Бог дав врожай, то все рівно вони пропадуть. Хто зі мною згоден, тож тисніть лайк, значить. І от такі справи. І я вам хочу сказати, я кожного року збираю горіхи, і це мені допомагає в моєму подальшому житті, звісно, що фінансово це на первому плані, а на другому для себе, для харчування, можливо, вони корисні для розумової активності. Ну і взагалі, я не знаю, що з них там далі роблять. Я пропонував, ви можете на каналі побачити битий горіх. Акцентую вашу увагу, що наразі замовлення ніякі вже не дійсні, не приймаються.
Весь горішок закінчився, слава Богу, і я цим задоволений. Тобто зараз продаю цим так званим перекупам, які ну, просто їздять, купляють їх сітками, там, мішками через вагу. Звісно, що вони можуть обманювати на вагу і все, і все таке інше або тому подібне. Ну, в принципі, а що з цим поробиш? Потрібно якось далі жити, і це не основний, мається на увазі, дохід. Просто так, якби для душі, і я взагалі люблю збір врожаїв. Тобто, ну, я взагалі-то люблю саджати, ну, коли немає що посадити, то люблю збирати врожай також, мається на увазі. От і в мене до вас теж буде ряд для своїх любих підписників питань в тому плані, що, можливо, ви здаєте горіхи, яка ціна в вашому регіоні. Бо мені б хотілося б, я сьогодні почув таку новину, що нібито знову ціна піднялась, нібито до двадцяти п'яти гривень. Я з півночі України, але ж не знаю, як там у вас. Можливо, там на Західній Україні там, чи на центральній, можливо, і дорожче, або навпаки дешевше. Тож напишіть, будь ласка, кому попалось це відео, якщо ви додивились до цього моменту, напишіть, будь ласка, в коментарі, яка ціна у вашому регіоні, можливо, ви чули. Якщо не хочете писати регіон, просто напишіть хоча б ціну. Тож, дякую за увагу, завантажу відео, гарного перегляду і на все добре, підписуйтесь, буде доволі цікавих нових відео з приводу овочів, але в наступному сезоні, мається на увазі в двадцять п'ятому році, якщо все буде добре і канал буде далі існувати. До побачення!